Незважаючи на те, що травень відчувається як близьке настання літа, місяць має вкрай непослідовний погодний характер. Це пов'язано із нагріванням нижніх шарів атмосфери, у той час як верхня тропосфера залишається холодною.
Традиційна погода для травня – це постійні температурні стрибки від майже літніх показників до заморозків, а погожа літня погода змінюється так званими небезпечними конвективними явищами – зливами, грозами, градом та шквалом.
Саме така погода нещодавно відчувалась на Житомирщині. Холодний фронт, що перемістився через територію області, приніс арктичне повітря, через що житомиряни відчують прохолоду.
7 травня очікуємо на проходження ще одної порції холодного повітря за атмосферним фронтом. Вночі 7 травня очікуємо невеликий короткочасний дощ і буде досить прохолодно. Вночі всього 1-6 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів піднімуться до 13-15.
Вночі 8 травня очікуються заморозки. На півночі області у повітрі, а на півдні на поверхні ґрунту від 0 до мінус 2 градусів.
Для цього періоду це вважається стихійним явищем погоди і належить до другого помаранчевого рівня небезпеки. Хоча в день 8 числа очікуються невеликі сонячні прояснення, але стовпчики термометрів ледь подолають відмітку 11-12 градусів тепла.
Зміни у погодних умовах стануться в п'ятницю і триматимуться до кінця тижня.
Очікуємо нові атмосферні фронти, вони теж будуть холодні. Часом буде випадати дощики або вночі, або вдень, і буде досить прохолодно. Холодні ночі плюс 2, плюс 4, і вдень не вище 10-12 градусів тепла.
Протягом тижня над Житомирщиною переважатиме холодний північний вітер, а швидкість його коливатиметься від слабкого до помірного. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.